Книга Друга Хроніки, глава 20. І сталося по тому, пішли моавітяни та аммонітяни, а з ними деякі з меунян проти Йосафата на війну. І прийшли й донесли Йосафатові, говорячи: прийшла на тебе сила силена з того боку моря, з Сирії, і ось вони в Хацон Тамарі, воно Енгеді. І злякався Йосафат і постановив звернутися до Господа. І він проголосив піст на всю Юдею. І зібралися юдеяни просити допомоги від Господа, також поприходили зо всіх юдиних міст просити Господа. І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському Господньому домі перед новим подвір'ям та й сказав: Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, і Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, хто б став проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом Твоїм, Ізраїлем, і дав його Авраамовому насінню, Твоєму приятелеві навіки? І вони осілися в ньому, і збудували Тобі в ньому святиню для ймення Твого, говорячи: якщо прийде на нас зло, меч у карання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові та Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них Ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетського краю, і вони минули їх і не вигубили їх. І оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас із спадку Твого, який Ти віддав нам. Боже наш, чи ж Ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на Тебе. А всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. А Яхазіїл, син Захарія, сина Бенаї, Єїїла, сина Матанії, левит із Асафових синів, був на ньому дух Господній серед збору. І він сказав: Послухайте, весь Юдо й мешканці Єрусалиму та царю Йосафате, так говорить до вас Господь. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра зійдіть на них, ось вони входять з збіччям Ціцу, і ви їх знайдете на кінці долини навпроти пустині Єруїл. Не вам воювати в цьому, поставтеся й станьте, і побачите, що Господнє спасіння з вами, Юдо і Єрусалиме. Не бійтеся й не жахайтеся, узавтра виходьте перед них, а Господь буде з вами. І вклонився Йосафат обличчям до землі, а весь Юда та мешканці Єрусалиму попадали перед Господнім лицем, щоб поклонитися Господові. І встали левити з синів Кегатівців та синів Корахівців, щоб хвалити Господа Бога Ізраїлевого сильним голосом високим. І повставали вони рано вранці, і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та й сказав: Послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа вашого Бога і будете запевнені, вірте пророкам Його і пощаститься вам. І радився він з народом і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святости, коли йшли перед озброєними і говорили: Дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Бо повстали амонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр, щоб учинити їх закляттям і щоб вигубити. А коли вони покінчили це з мешканцями Сеїру, стали помагати один проти одного, щоб вигубити себе. І коли Юда прийшов на вартівню до пустині, і поглянули вони на натовп, аж ось трупи, що попадали на землю, і не було урятованого. І прийшов Йосафат та народ його, щоб пограбувати їхню здобич.
І знайшли серед них дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовностей, і понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони 3 дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. А четвертого дня зібралися вони до долини Бераха, бо там благословляли Господа, тому назвали ім'я тому місцю Долина Бераха, і так воно зветься аж до сьогодні. І вернулися всі юдеяни та єрусалимляни, а Йосафат на чолі їх, щоб вернутися до Єрусалиму з радістю, бо звеселив їх Господь спасінням від їхніх ворогів. І прибули вони до Єрусалиму з арфами, і з цитрами та сурмами до Господнього дому. І був Божий страх на всі царства країв, коли вони почули, що Господь воював з Ізраїлевими ворогами. І заспокоїлося Йосафатове царство, і дав йому його Бог мир навколо. І зацарював Йосафат над Юдою. Він був віку 35 років, коли зацарював, а 25 літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Азува, дочка Шілхи. І ходив він дорогою свого батька Аси, і не оступався з неї, щоб робити вгодне в Господніх очах. Тільки пагірки не минулися, і народ іще не вчинив свого серця міцним для Бога своїх батьків. А решта Йосафатових діл, перші й останні, ото вони описані в записах Єгу, сина Ханані, що внесене до книги Ізраїлевих царів. А потому поєднався Йосафат, цар Юдин, з Ахазією, Ізраїлевим царем, що робив несправедливо. І поєднався він із ним, щоб поробити кораблі, щоб ходити по Таршішу, і поробили вони кораблі в Ецйон-Гевері. Та Елієзер, син Додави, з Мареші, пророкував на Йосафата, говорячи: за те, що ти поєднався з Ахазією, поруйнував Господь чини твої. І порозбивалися ті кораблі, і не могли йти до Таршішу. Амінь.